В сучасній логістиці вже недостатньо просто мати склад і транспорт. Бізнес працює завдяки цифровим системам. І будь-яка помилка чи кібератака може зупинити компанію повністю. Мене звати Олексій Гладишев. Я понад двадцять років у логістичній інженерії та системній інтеграції. Реалізував більше ста проєктів у різних країнах, де ключовими були автоматизація та захист даних. Я бачив, як програмне забезпечення робить логістику швидкою і точнішою, а також як відсутність кіберзахисту зупиняє бізнеси і приносить великі втрати. Сьогодні логістика – це не лише склади та транспорт, це цифрові технології, які визначають швидкість, точність та безпеку вашого бізнесу. Наш курс «Логістичне програмне забезпечення і кібербезпека» створений для керівників та спеціалістів, які хочуть працювати за сучасними стандартами. Протягом навчання ви отримаєте практичні знання про систему управління складом, інтеграцію з E R P та обліковими системами, автоматизацію ключових процесів. Ми покажемо реальні кейси, де цифрові рішення підвищують продуктивність на десятки відсотків. Але будь-яка технологія безпорадна без захисту. Тому другий блок курсу присвячений кібербезпеці, як захистити інформацію, запобігти зупинці бізнесу та відповідати сучасним вимогам Є С, включно з директивою НІС два. Наш курс – це інвестиція у конкурентоспроможність вашої компанії. Долучайтесь і зробіть свій бізнес сильнішим.